Вітаю! Мене звати Єлизавета Мазур, я юрист міграційного права юридичної компанії «Приходько та партнери». Наша компанія вже понад шести років надає послуги у галузі міграційного права. До нас звертаються за допомогою в отриманні документів на території України, за консультаціями у сфері міжнародного права, супроводом або за практичними порадами щодо застосування норм права України та міжнародних договорів. Чим ми можемо бути корисними? Адвокати та юристи практики міграційного права допоможуть вам з оформленням громадянства іншої країни, отриманням посвідки на проживання у країнах Європи та світу, оскарженням відмови у видачі закордонного паспорта. Також ми здійснюємо супровід у оформленні різних типів віз, наприклад, туристичних, робочих та інших імміграційних категорій. Чому звертаються до нас? Приходько та партнери – це різнопрофільна юридична компанія, у якій кожен відділ відповідає за конкретну галузь права. Звернувшись у нашу юридичну компанію, ви можете бути впевнені, що ми забезпечимо якісний правовий супровід у зборі документів та вашій взаємодії з компетентними органами як на території України, так і за кордоном. Зорієнтуємо у всіх ключових аспектах, пов'язаних із легалізацією в Україні перебування. Ласкаво просимо до Приходько та партнери.